Ми ж, хто живе у Франківську, в іншому місті, де є озеро, там якесь поле, займається спортом. Особливо ті, ті, хто має офісну роботу, постійну сидячу роботу, водії. Потрібно рухатись, рух – це життя. І я вже приблизно місяць бігаю, три рази на тиждень, ну, за допомогою додатків різних. Отже, що я зробив, я одразу побіг, мій пульсометр показав сто сімдесят ударів за хвилину. І це було для мене трошки дивним, що я настільки слабий. Зараз буду бігти. Я завжди думав, що озеро Франківську має три кілометри. Ну, мій джі пі ес пульсометр показує, що чотири кілометри. Тяжко сказати, можливо, він помиляється. Ну, зараз буду приступати вже до бігу. Бігайте! Не забувайте ставити лайк. Це такий спорт, еко, влог, пропаганда здорового способу життя. Побігли! Людина може бігти коло двох годин зі швидкістю коло двадцять кілометрів за годину. І тут справа зовсім не в підготовці. Згідно даних американських антропологів, наші предки набули здатність бігати ще два мільйони років назад. Все діло в нашій шкірі, вона здатна робити терморегуляцію, таку, якій навіть можуть позаздрити і тварини. Якщо буде змагатися тварина і людина, то тварина швидко видохнеться, а людина зможе бігти далі. Багато людей бігає і бере участь у різних, е, благодійних акціях для вирішення світових проблем. Під час бігу виділяється гормон ендорфін, такий собі гормон радості, і якщо ви пробігли п'ять кілометрів, у вас буде відчуття чогось надзвичайного, відчуття радості і щастя. Після бігу ви з легкістю знайдете вирішення всіх ваших побутових та інших проблем.
Є різні режими бігу. Якщо бігати ввечері, то буде більше спалюватись жиру і вас не буде мучити відчуття голоду перед сном. Головне не особливий час, графік і режим. Головне, щоб вам було зручно йти зі спортом по життю. Під час бігу дуже інтенсивно працює кровоносна система, що сприяє збагаченню киснем мозку та виробленню нових нервових клітин. На практиці після бігу покращується зорова пам'ять, покращується логічне мислення. Шведські вчені довели, що більш активні люди мають менше на шістдесят відсотків шансів захворіти хворобою Альцгеймера. Низький старт придумав американський спринтер Шеріл. Він взяв приклад з кенгуру. Він побачив, що кенгуру перед стрибком нахиляється вниз. На змаганнях перше він це довів, хоча судді посміялись з нього, але він виграв змагання. Людина, яка проходить десять тисяч кроків в день, виглядає на чотири роки молодше. Науково доведено, що найбільш ефективною є ходьба. Під час неї серце знаходиться в такій фазі, що дозволяє найбільше спалити жиру. При цьому ходьба знижує ризик високого тиску на сім і два відсотка і на дванадцять відсотків ризик появлення діабету. Вчені кардіологи, переглянувши дані більше п'яти тисяч людей, прийшли до висновку, що оптимальним є дві з половиною години бігу в тиждень. Цього недостатньо, щоб стати учасником марафону, але це буде допомагати вам довго жити.